Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Antik.Schtuchka. З вами рубрика "Цікава річ". І сьогодні я хочу вам показати ось таке антикварне дзеркало, зроблено в стилі Art Nouveau. Це дзеркало було виготовлено в двадцятих роках двадцятого століття фірмою W M F. До речі, ця фірма існує і зараз і робить гарне кухонне приладдя. Але її вироби в стилі Art Nouveau вважаються справжніми творами мистецтва і коштують немалі гроші. Це вже диво, що це дзеркало дожило до наших часів. А ще більше диво, що збереглися оці маленькі предмети, оці пляшечки. Мабуть, вони були для парфумів. А ще ось така, одну хвилинку, ось така пудрениця. Це дуже рідко, коли оригінальне скло зберігається у цих предметах. На жаль, я знаходжу дуже багато таких предметів, де скло не збереглося, а є просто, ну, металева основа. Ну що, як вам це дзеркало? Подобається? З вами була Цікава річ. Ставте дзвіночки, підписуйтесь. До зустрічі! Bye-bye!